Ні для кого не секрет, що в Нью-Йорку шалений темп. Дизайнери змінюють локації та час свого показу за декілька годин. Але для програми «Моя профешн» це не проблема. Ми на показі Jenny Packham.
I've been watching you 'cause you look so innocent and cute. Oh, I can't wait.
New York Fashion Week – це мода не тільки від американських дизайнерів.
We'll get into.
До цього шаленого мегаполіса свою витончену та ніжну колекцію привезла британська кутюр'є Jenny Packham. Ми створюємо дуже ніжні та елегантні луки. Матова шкіра, мінімум косметики. Єдине, що варто підкреслювати, це скули. Ми навіть не будемо використовувати туш для вій та помаду.
Let go. Your mama
Шовкові вбрання, вкриті блискучим оздобленням, бісером та камінням. Силуети на будь-який смак. Так само на будь-який смак і кольори. Рожевий, беж, червоний, жовтий та блакитний будуть актуальними наступного сезону на червоних доріжках.
'cause I just wanna have fun.
Цю колекцію я присвятила Мерилін Монро. Вона була справжньою фешн-іконою. Власне, її досі намагаються наслідувати чимало жінок. Вона була неймовірною. Показ був дуже красивий. Колекція у стилі шістдесятих років, тому в образах від Jenny Packham багато ретро та жіночності. Це класика, але із дуже легким нальотом гламуру. Все кольорове, легке, невагоме. І, звичайно ж, приємно було дивитися на моделей. Вони нагадували нам легендарну Мерилін Монро. Все красиво, яскраво і, звичайно ж, дорого. Показ був фантастичним, інакше й бути не могло. Вони витратили чимало грошей, дорогенька.
A lot of money, honey. Mm.
До речі, селебритіс на сукнях від Jenny Packham економити не звикли. Її одяг для світських заходів частенько обирають Майлі Сайрус, Сара Джесіка Паркер, Тейлор Свіфт, Сандра Балок та багато-багато інших. Сукні від Jenny Packham дуже дорогі, я не маю жодних сумнівів.
The dresses is very expensive, yeah? You look something for yourself?
Плануєте щось придбати собі? Не знаю. Все залежить від чоловіка.